Оренда приміщення як і для фізичних осіб, так і для бізнесу. На що звертати увагу, щоб не потрапити в неприємні ситуації. Тому що, як то каже, без довірливої людини нікуди. Фактично, якщо ви хочете взяти в оренду приміщення для комерційної діяльності, для особистих потреб, якщо фізична особа, наприклад, там орендуєте квартиру, будинок, ви маєте перевірити первинні документи, право власності, щоб зазначене приміщення було саме за цією людиною, а не за декількома людинами, які в майбутньому будуть вимагати з вас кошти. Це на практиці вже бували такі звернення. По-друге, ви маєте перевірити те, щоб не було судових проваджень стосовно цього майна у цієї людини, власника. Що це означає? Що, може бути, наразі йде спір, хто саме дійсно є власником цього приміщення, і дуже скоро к вам можуть прийти з рішенням суду про те, що власник вже інший. І перевірити на податкові інші борги, кримінальні провадження того ж цього боржника, оскільки зазначене майно може бути реалізоване для погашення його заборгованості. І якщо ви не можете це робити самостійно, ви можете звернутися до мене, ми вам допоможемо зробити все, щоб вас не вели в оману. Знайте, захищайте свої права.